Фанати Поля, усім привіт! Ми зараз знаходимося на знімальному майданчику Поля. Я вам зараз покажу трошки, як тут все відбувається, поки немає гравців. Ось так, тут все, е, купа екранів, купа екранів і на горі, і внизу. В принципі, тут все зрозуміло, ви це все бачите. Ну, не знаю, що розказати. Ось там е, в мене є, в цьому, в цьому сезоні в мене тепер є невеличка поличка, там є серветки, водичка і все необхідне для мене. Так, тут начебто все, ви це все бачите на екрані під час ефіру, а те, що я покажу далі, ви точно не бачили. Пішли. Це Анфіса. Коли мені щось потрібно, Анфіса завжди поруч. Дякую вам за вашу роботу. М, е, Вона, в- в- до речі, ще в неї цього сезону є одна е, функція. Е, Ми коли закінчимо зйомку, йдемо на третій поверх перевдягатись. Я е, тепер попросив її питати, чи хочу я пісять, тому що інколи я забуваю про це, зга- згадую вже е, про це на третьому поверсі, і потім шкодую, що одразу не сходив. Дякую вам за це. Пішли далі.